Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Одинадцятий тур Екстраліги. Драматична кінцівка у Донецьку. Єнакієвець вириває вольову перемогу з фінальною сиреною. Два пенальті у Хмельницькому і чергова поразка «Спортлідера плюс». А в центральному матчі в Івано-Франківську «Ураган» нарешті зумів переграти «Локомотив». Перша ліга. Ігровий вікенд першості у всіх трьох зонах видався надрезультативним. Збірна України у двох спарингах обмінялася виїзними перемогами з командою Хорватії. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру.
Черговий тур національного чемпіонату стартував денним матчем в Донецьку, де одноосібний лідер приймав колючого і непередбачуваного суперника. З перших хвилин кардиналівці діяли дуже впевнено і тактично грамотно, не дозволяючи супернику створювати небезпеку біля власних воріт. Єнакієвець ніяк не міг знайти протидії зонному захисту гостей, а ті, в свою чергу, змарнували два вбивчі моменти в контратаках. На чотирнадцятій хвилині Маринюк не реалізував побачення з воротарем, а незабаром Сагайдаченко виручив господарів після флангового прострілу і удару Танського. Під кінець тайму господарів таки відкрили рахунок. На вісімнадцятій хвилині Сергій Піддубний пробив зі штрафного, і м'яч опинився в сітці рикошетом від Ромаріо нуль один. Після перерви Єнакієвець увімкнув швидкості і вже за перші чотири хвилини створив чимало небезпечних моментів. Однак Денюшкін відбивав і ловив все підряд. Та все ж Свірідов після перехоплення розстріляв воротаря кардиналу з кількох метрів – один один. Тут же дві можливості відзначитись втратив Рось. Ще раз свою блискучу реакцію проявив Денюшкін. І знову спрацював неписаний футбольний закон. Волянюк відібрав м'яч, пройшов лівим флангом і пробив у дальній кут один два. Надалі напруга біля воріт гостей не спадала, але підопічним Сергія Піддубного вдавалося вдало гасити атаки опонентів. Так тривало до тридцять сьомої хвилини, коли Тригубець завалив Ромаріо і отримав другу жовту картку.
Донбасівці зуміли розіграти більшість. Ромаріо знайшов у воротарському Рося, який з гострого кута зарядив у ближню дев'ятку. два два. Саме ці два футболісти стали героями матчу на останній секунді. Тепер Рось відпасував на Ромаріо, а той головою з метра буквально заштовхав м'яч у ворота. Переможний удар стався за мить до фінальної сирени. Після наради арбітрів гол, який і вирішив результат матчу, був зарахований. У підсумку все завершилося хеппі-ендом для господарів і маленькою трагедією для гостей.
У матчі «Спортлідер плюс Енергія» фаворитом однозначно називали львів'ян, але їм довелось добряче попотіти, щоб теоретичну перевагу втілити на практиці у забиті м'ячі. Наприклад, за десять стартових хвилин гості виконали у чотири рази більше ударів, аніж господарі. Енергетики не реалізували два виходи сам на сам, тому й на табло залишалися нулі. У середині тайму Калаков пробив з правого флангу, Карда вже не міг допомогти своїй команді, але на заваді стала стійка воріт. Коли ж львів'яни знову створили кілька стовідсоткових нагод, Іван Стасюк взяв тайм-аут і зміг заспокоїти своїх підопічних. Проте на останній хвилині першого тайму Кулаков сфолив у своєму штрафному і Рогачов вдало реалізував пенальті – нуль один. Дебют другого тайму був за «Спортлідером плюс» за винятком виходу Павленка віч-навіч. Хмельничани відігралися, причому також з пенальті, який був призначений за гру рукою Овсяннікова. Калуков не став нічого вигадувати, а пробив на силу по центру воріт – один один. Господарі не заспокоювались і масово атакували, хоча й пропустили кілька контратак, де м'яч лише дивом не побував у їхніх воротах. На тридцять третій хвилині подоляни вдало продемонстрували правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Два супермоменти вони не реалізували, а от Олександр Бондар свій шанс використав – один два.
Цей гол серйозно збив запал господарів. За три хвилини до кінця після тайм-ауту вони вийшли відіграватися у п'ять польових. Господарі мали кілька нагод, щоб зрівняти рахунок, але цифри на табло так і не змінилися. І спортлідер зазнав сьомої поспіль поразки.
Мы приезжали только за победой, мы ее добились. Как оно получилось? Ну, сейчас можно говорить что угодно. Забили бы мы, забили бы они. Были у них моменты, забивайте. У нас моменты были, забиваем. Мы должны забивать, тоже не забиваем. Это ж, ну, за игрока никто не забьет. И судья, или кто, кто угодно не занесет мяч.
Ми очки не набрали в сьогоднішній грі, тому е, відразу в роздягальню став, щоб вони себе не тішили, тому що вони десь там дали бій е, знаному супернику. Ну, це не то, до чого ми хочемо дійти. Ми хочемо заробляти бали. А ми програли сьогодні, що тут можна говорити?
Найбільший ажіотаж в одинадцятому турі викликала дуель «Урагану» і «Локомотива», адже це був матч двох найсильніших команд минулого чемпіонату. Івано-франківська команда активно почала і досить швидко відкрила рахунок. Відзначити потрібно не тільки удар Кордоби в падінні, а й передачу цукерочку від Макаєва один нуль. Рахунок на табло змінився, а боротьба залишалася рівною. Більшу половину першого тайму «Ураган» мав суттєву перевагу і одним голом все не мало обмежуватися. Проте фарт був на стороні залізничників. Чого варте влучання того ж Кордоби у хрестовину. Надалі суперники так якісно руйнували, що воротарі у гру практично не вступали. Перед перервою харків'яни створили два моменти і зуміли відігратися. Спочатку Сірий в контратаці влучив у воротаря. Але в наступній атаці білоцерківець закрив огляд голкіперу, а Олександр Сорокін точно пробив у дальній кут – один один. Залишалося грати в першому таймі трохи менше хвилини. І господарі ледь не вийшли вперед. Це Кордоба знову опинився на вістрі атаки. Бив майже з дуги, але Іваняк виручив Локо. По перерві франківці мали стійке бажання перемогти, яке підкріпили ударом Макаєва в стійку.
Ближче до середини тайму Якунін, Роніньо і Кордоба провели зразкову показову комбінацію, яка загнала залізничників у глухий кут, що й привело до другого взяття воріт, і Кордоба увігнав м'яч під поперечину два один. Ураган і далі залишався гостріше суперника. Будняк поцілив у штангу, Кіндратів пробив вище, а забив Локомотив. Сірий технічно прийняв довгу передачу, а Шпигар одразу ж відправив м'яча у шістку два два. Одразу після розіграшу м'яча з центра поля залізничники загубили сімку на десятиметровій позначці, котрий з непростого положення переграв Іваняка. Далі дракони протислися до своїх воріт, але розгулятися гостям не дозволили. За чотири хвилини до кінця Кисельов почав виходити у харків'ян замість воротаря, але гра у більшості для «Локомотива» частіше оберталась пропущеними м'ячами. В Івано-Франківську харків'яни в порожні не пропустили, але і створити біля воріт «Урагану» при грі п'ять на чотири нічого не змогли. три два господарям майданчика нарешті вдалося перервати одинадцятиматчеву безвиграшну серію протистояння цих команд.
Тяжело нам с «Локомотивом» играть, они более такой закрытый футбол играют, поэтому мы чуть поменяли, поэтому и мы так не сильно там лезли вперед. Ну, получилось. То есть, в принципе, на второй пропущенный мяч мы забили быстрый третий, поэтому, видите, все так удачно. Ну, впятером отоборонялись отлично. Были, опять-таки, при пятом хотелось бы больше еще держания мяча, были такие ошибки уронения, там такие ненужные. Бывает, что зашкаливает у него это градус игры. Но, в принципе, так я доволен очень.
Детали, которые не свойственны нам, привели к тому, что мы пропустили три абсолютно необязательных мяча. По игре такой счет, я думаю, мы не заслуживали. Но победила команда «Ураган», надо ее с этим поздравить. И я думаю, что нашим болельщикам нужно потерпеть, потерпеть до середины февраля, когда команда «Локомотив» сконцентрируется на чемпионате Украины, и тогда это уже будет абсолютно другая команда. Я вам обещаю, что такие игры мы уже не отпустим.
Після найрезультативнішого поки десятого туру чемпіонату, наступний одинадцятий видався не таким багатим на голи. Усі матчі завершились перевагою в один м'яч, а в Донецьку рішення про переможний гол було прийнято після фінальної сирени. Отож відстань між конкурентами у трійці лідерів залишилась незмінною, і Єнакієвець, Енергія та Ураган вже суттєво відірвалися від решти команд. Наступний дванадцятий тур Екстраліги відбудеться восьмого-дев'ятого грудня. У неділю в Рівному Кардинал прийматиме «Спортлідер Плюс», а в понеділок пройдуть ще два матчі. ЛТК гостюватиме у Львові, а центральний поєдинок туру «Локомотив Єнакієвець» відбудеться у Харкові.
Минулого вікенду відбулися дев'ять поєдинків першої ліги. Команди зіграли матчі третього туру з заходу і сходу, а також четвертий тур розіграли в центрі. В західній зоні у протистоянні дублерів двох команд екстраліги впевнену домашню перемогу здобув Івано-Франківський «Ураган-два». Підопічні Івана Скіцька до перерви забили три голи у ворота «Спортлідера два». А після того, як в середині другого тайму рахунок став чотири нуль на користь господарів, хмельничани зуміли його розмочити з десятиметрового. Однак наприкінці пропустили ще два м'ячі у власні ворота. У підсумку шість один перемога «Урагану два». Так само з перевагою у п'ять голів ковельський «Аперкот» вдома розгромив «Енергію два» сім два. А найбільший наразі рахунок був зафіксований у Житомирі, де місцевий «Інбев» просто познущався над дебютантом західної зони Ужгородською «Говерлою», про що свідчить фантастичний, як для футзалу, підсумковий рахунок дев'ятнадцять чотири. Покер тут оформив Андрій Ткачук, а п'ять голів закарпатцям забив Юрій Коваль. У центральній зоні так само дісталося на горіхи новачку першості. Енергія з Южноукраїнська вдома пропустила одинадцять сухих м'ячів від кременчуцького «Лукаса», який з десятьма очками є лідером після чотирьох зіграних турів. Щоправда, поки турнірних очок не втрачала еф ка «Одеса», якій для виїзної перемоги над Києвом ен пе у вистачило й одного забитого м'яча. Свої перші три очки заробив і столичний епіцентр К три. Підопічні Олега Шайтанова у гостях були сильнішими за криворізький «Приват» п'ять два.
Центральний матч східної зони відбувся у Харкові, де зустрічалися два лідери – «Моноліт» і «Буран Ресурс», які на старті здобули по три перемоги. Цей поєдинок видався дуже бойовим, однак у підсумку переможця не виявив. Гра завершилась результативною нічиєю чотири чотири. Десять голів було забито у Сумах, де місцевий СумДУ переграв роменський рятувальник шість чотири. Також з перевагою у два м'ячі завершилася дуель дублерів харківського «Локомотива» та «Єнакієвця» сім п'ять. Здобути першу перемогу залізничникам допомогли брати Клочки, на рахунку яких три забиті м'ячі. Цього вікенду лідер західної зони Ковельський «Аперкот» зіграє у Житомирі проти «Інбев». У місті Лева відбудеться першолігове енергетичне дербі дублерів «Енергії» та «Урагану». А в Ужгороді зійдуться аутсайдери «Говерла» і «Спортлідер два». Центральний матч п'ятого туру центральної зони прийматиме Кременчук, де Лукас чекатиме в гостях еф ка «Одесу». Обласне дніпровське дербі «Титан Зоря Приват» відбудеться у Покровському, а «Епіцентр К три» зіграє у столиці. Лідери східної зони зіграють на виїзді. «Моноліт» у Ромнах, а «Буран Ресурс» в іншому залі Донецька ДЮСШ п'ять, де виступає «Єнакієвець два». Сумський СумДУ гостюватиме у Харкові.
другого-третього грудня національна збірна України провела два товариські матчі, обмінявшись перемогами з Хорватією. Обидва поєдинки стали черговим етапом підготовки до матчів фінальної частини чемпіонату Європи. У першому матчі, що відбувся в місті Осієк, сильнішими були хорвати. На другій хвилині арбітри призначили вільний удар біля воріт господарів за два дотики голкіпера, після чого Дмитро Боднар відкрив рахунок. Однак всього за двадцять секунд хорвати відновили рівновагу, коли Горціч завдав влучного удару. один один. Фатальною для нашої збірної став екватор другого тайму. Це Павіч впродовж двох хвилин примусив капітулювати Дмитра Литвиненка, і рахунок став один три. За чотири хвилини до закінчення матчу у синьо-жовтих Журба вийшов п'ятим польовим, але за цей час українці встигли відіграти тільки один м'яч, який ударом з гострого кута провів Максим Павленко. два три.
Повторний поєдинок пройшов у вівторок у містечку Белі Монастир. Уже на четвертій хвилині Денис Овсянніков відкрив рахунок, влучно пробивши з середньої відстані. До перерви українці впевнено контролювали події на майданчику, звівши нанівець усі спроби суперника відновити рівновагу. Одразу по перерві білоцерківець мав змогу подвоїти рахунок, але затягнув з ударом по воротах. А всередині тайму Шутон таки прибив голкіпера і зрівняв рахунок. Однак наприкінці матчу синьо-жовті забили хорватам ще двічі. Максим Павленко після пасу з кутового, а Кирило Ципун ударом у порожні ворота. два три і три один. Підсумок двох товариських матчів збірної України з півфіналістами останнього чемпіонату Європи. І вже традиційно на завершення програми кращі голи одинадцятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває влучний удар кардиналівця Михайла Волянюка у ворота колишньої команди. Автор дубля в Івано-Франківську ураганівець Роман Кордоба та його перший гол «Локомотиву» – це четверте місце. Третя сходинка рейтингу належить залізничнику Микиті Шпигарю, котрий зрівняв рахунок у матчі з «Ураганом». На другій позиції останній гол у цій же грі, який приніс перемогу «Драконам» від наразі кращого бомбардира Екстраліги Андрія Сімки. А найкращим в одинадцятому турі стає неймовірний футзальний базербітер від Єнакіївця і завершальний удар головою від бразильця Ромаріо.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».